Добрий день, малята! Сьогодні в Україні відзначається свято День Збройних сил України. Діти, а ви знаєте, що ж таке Збройні сили України? Збройні сили України – це військове формування, яке обороняє Україну, її територіальну цілісність та недоторканність. Збройні сили України – це сильні воїни, завжди готові захищати своє на землі, на морі і у небі. Збройні сили України поділяються на сухопутні війська, повітряні сили, воєнно-морські сили, десантно-штурмові війська, Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Але у Збройних силах України служать не тільки чоловіки, а й жінки. Зараз у наш тяжкий час вони воюють на передовій та захищають нашу батьківщину разом з чоловіками. Діти, а чи знаєте ви, що ж буде потрібно нашим військовим насамперед на передовій? Поміркуйте, будь ласка, та оберіть варіант, який ви вважаєте вірним. І так почнемо. Вірно, берци. Так, балаклава, форма, шолом, молодці, танк, літак, машина, бронежилет, маскувальний плащ, аптечка. Так, зброя, БТР. Вірно, дітки, усі ці предмети та обладнання потрібні нашим військовим, щоб захищати нашу рідну Україну.